Так, а ну тримай. Один.
Не кидай.
Таким виноградом нас пригостили сьогодні. Такий крупнющий. Стой, мабуть, тут трошки розсипалось. Все.
О, то забери.
Що забрати?
На сидіння, он бачиш?
Ага. Ага. Так, а що ці двері не закриваються? Ще ми рибку прикупили, возять нас рибку свіжу. Ось такого коропа. Будемо смажити, а то ми ціле літо не їли рибу. Тож було запрещено, а зараз уже пішли трошечки возити рибу. Ну і не так жарко. Такий короп на 2 з чимось кілограм. Так, будемо сьогодні радувати себе. Всім, друзі, привіт! Вітаємо на каналі. А он він до нас доїхав. А в нього там вже що, судак лише залишався, так?
Судак, щука.
Судак та щука.
Судак, дві щуки.
А товстолоб. Він не казав нам, що є товстолоб. Казав товстолоб?
Я не пам'ятаю.
Товстолоб можна було б взяти на 5 хвилинку.
Спитай, коли второй раз буде приїжджати.
<laughs> Хай вже їде. Ми вже взяли. Так, їздили там по справам, заправили машину. Потихеньку працюємо.
Ти бачили, тільки по нашій вулиці поїхав, вже від нього там забрали.
Да, рибу розібрали швидко, тому що люди скучили. До нас приходив майстер, робив нам ось цистерну, басейн для води, бо він у нас протікав. Вони перший раз там пройшлися, процементували. А тепер що, Юр? Що ще треба робити? Це разітом, да, проходить, чи клеєм яким?
Клеєм.
Клеєм спеціальним.
Я забув, як називається, там я прочитав.
Бо зараз обіцяють і світло виключати, то і води не буде.
Кажуть, що з 1 жовтня.
З 1 жовтня будуть виключати. Тож треба готуватися до зими. У нас вода є в тій керниці, але вона сольона, нею не можна готувати їсти, стирати так лише для птиці.
Кажуть, тобі
Що-що? А Юра вже купив, приніс.
Сережка купив брата, я пішов забрав. Гідроізоляційна полімер цементна суміш.
Це будемо проходити ним. Ну, не ми, майстер прийде. То що так. Погода в нас дуже гарна. Так, класно. Тепленько. Вночі взагалі чудово, вже прохолодно, спати удобно. Друзі, йде приготування недільної страви, дуже такої смачної і оригінальної. Буде в мене плов у лаваші. Я зробила вже всі заготовки, зараз вам розкажу і будемо разом збирати плов. Розпочну я з м'яса. М'ясо обсмажила до такої золотистої скоринки. Тут 1 кг, можна брати м'ясо на ваш смак, все, що ви забажаєте. У мене баранина. Також 2 цибулини і одна середня морквинка. Також порізала, підсмажила ось так, протушкувала. Потім нам потрібно ще 100 грамів родзинок і 100 грамів кураги, які потрібно залити гарячим окропом. І потім я курагу ще порізала. Також нам потрібно ще 4 зубчики часнику і вершкове розтоплене масло. Ось бачите, тут у мене десь грам 400. Куркума, чорний перець, сіль, лаваш, главна фішка, і також рис. Рис треба відварити до такої середньої готовності, длінний, пропарений. Берете той, який вам найбільше подобається. У мене самий звичайний недорогий рис. Спочатку нам потрібно підготувати рис. Його підсолити, додати куркуми, щоб був такий колір гарний, жовтенький. Небагато, щоб не переборщити. Також я додаю ще паприку, чорний перчик і сіль. Все за смаком. Перемішуємо, пробуємо. Ще можна трошки додати куркуми.
Так, зараз спробую. Ще трошки солі. Так, все. Важливо, друзі, перед тим, як готувати рис, його добряче промити. Так, знаєте, разів 10 мінімум. А як більше можете, то промивайте якомога більше. Бо це дуже важливо, тоді він буде такий розсипчастий. Так, все. Рис ми підготували, всі у нас заготовки є. Збираємо сам плов. У мене ось такий казанчик є. Ну, в кого може каструлька є, в кого жаровня якась, то берете то, що маєте. І смащуємо вершковим маслом стінки казана. Це обов'язково потрібно для того, щоб наш лаваш зарум'янився, бо це найважливіше. Так, добре змащуємо скрізь. Все. Казан ми змастили. І тепер беру я лаваш. У мене я взяла лаваш такий домашній, длинний, два штучки. Дивіться, який він. І так ми його гарненько укладуємо в казанчику. У мене трошки порвався. Але нічого, бо я взяла на запаску ще два штуки. Можна буде ще наложити зверху два штуки, ну, буде зараз видно. Так. Поки один лаваш. І цей лаваш обов'язково ми також змащуємо вершковим маслом. Обов'язково. Так. По стінкам, по стінкам.
Ой, хтось спішить. Так, тепер ставимо ще один лаваш. Так. Цей теж рветься. Ось такі лаваші. Я думаю, що не страшно. Десь там перекриється. Все буде добре. Що так. Перекрили, там, де щось порвалося. І все. Отак, бачите, яка у нас вийшла? Казаночок з лаваша. І також змащуємо обов'язково вершковим маслом по кругу. Не жалкуємо. Так, все. Тепер, друзі, будемо все виставляти слоями. Значить, на низ я ставлю слой рису. Так. Один такий слой. Все. Тепер слой морква цибуля. Отак. Це як гарно. Слой кураги і ізюма. Отак. І дві часничини тако ставлю внизу, щоб були. Ще можна кураги. Тепер м'ясо. Слой м'яса у нас буде. Все. Тепер гарненько проливаю розтопленим маслом. Таку ложки 2-3, оце все. Так, все. Пролили. І знову слой рису, слой цибулі з морквою. Ну, все, як ми робили перший раз, і до самого верху.
Ось так. Так. Знову все поступово. Можна все вже. Так. Так. Курага, ізюм, чесничок. Все. М'ясо. Так, гарненько, гарненько накладуємо. І останній шар рису у нас. Все. Забула сказати, рису я зварила дві чашки такі на 250 грамів. Так, все. І тепер ложки 3-4 вершкового масла. Поливаємо. Все. Полили. А тепер, друзі, треба накрити лавашом. І також все добре змащуємо вершковим маслом. У нас тоді лаваш запечеться, буде така скоринка. Ми будемо його викидати на якусь досточку і розрізати. Виглядає це дуже смачно, я сподіваюся, і смачно, і гарно. Я сподіваюся, що в мене вийде. Так, накриваємо так. Змащуємо, змащуємо всі. Весь лаваш, який у нас є, весь змащуємо. Так. І закриваємо. І потім ставимо наш плов у духовку на 1 годину при духовці розігрітій на 180 градусів. Так, ще накриваємо. І смащуємо. Треба розправити трошки. Отак. Красиво вийшло.
Все. Обов'язково потрібно накрити кришкою. Це обов'язково. Все, і ставимо до духовки. Отака, друзі, в мене вийшла краса. Дивіться, як класно. Лаваш запікся і получився такий казаночок. Ну, це неперевершено. Не знаю, який на смак, але на вигляд це супер просто. Зараз його розріжу, він такий гарячий. Бачите, хрусткий лаваш. А ну, Юр, тримай.
Давай допоможу.
Давай. А ну ближче, так, щоб було чути хруст в самий момент розрізання. Так. Так, ох, а пахне, друзі, які аромати. Дивіться, який він обалденний. Це варто приготувати, особливо на свято або на якийсь такий особливий день. Звичайно, кожного дня ні, але на особливу дату тако друзів зустріти, ну, це шикарно. А ну, давай, ручка, пробуй, дегустуй.
Бери ти перша.
Да, давай ти. О, я ж тобі ось поставила.
Ні.
Тарілочку набери.
Я так візьму.
А ну, на. Дай я наберу.
Ну. Давай.
Експерт. Так. З м'ясом. Я хочу лаваша цього хрусткого. Клас. Смачно. Смачно, вірніше. Клас. За рахунок сухофруктів він такий солодкий.
А ну, скуштуй м'ясо.
М'ясо треба порізати. М'ясо ніжне-ніжне.
Клас. Рекомендую, приготуйте. Ваші друзі, родичі будуть задоволені. Це гарантовано. 200%.